Роботи на мосту через Південний Буг по вулиці Чорновола тривають наповну. Наразі демонтовано асфальтне покриття на лівій частині мосту, бордюрний камінь, залізобетонні тротуарні плити. Саме на цій частині мосту ремонтні роботи обіцяють завершити у кінці жовтня цього року. В день зйомки ми нарахували 10 працівників в уніформі. Павло – один із тутешніх робітників, каже, працюють, не покладаючи рук.
Ну, як коли буває. Ось зараз цими трубами граємося, то трошечки буває важко, бо тому що лопата буває не залазить, якби між трубами її камінці мішають нам дуже.
Відповідальні за реконструкцію звітують, що зробили і що буде зроблено найближчим часом.
Встановимо перильне огородження.
Так.
От. Зробимо нові канали для кабелів. Нове асфальтопокриття буде тут. Деформаційні шви будуть німецької фірми Bauer.
Екскурсія для посадовців мостом триває. Після побаченого мер без прихованої суворості озвучує свої вимоги.
Менше говорити, більше робити. Є графік і якість. Домовилися? Питаю, домовилися?
Зрозуміло. Ну да, домовилися.
Все, дякую.
Столичний підрядник нарікає то на комунікації, що заважають, то на вік мосту. Він побудований 1962 року. Мовляв, що з кожним метром робіт відкривають для себе нові ремонтні сюрпризи.
Почали розбирати тротуарні конструкції і побачили, що ми передбачали, що там буде такі-то дефекти, а з'являються інші дефекти. Розумієте, да? Тобто роботи не зменшується кількість, а тільки збільшується. Рентгена такого у нас нема, УЗІ такого нема, щоб все перевірити.
Загальна вартість реконструкції мостової споруди – 56,5 мільйонів гривень. 90% пообіцяв дати Держфонд регіонального розвитку, решта – внесок міського бюджету.
Як правило, ці кошти ми отримуємо по нашій практиці не раніше серпня-вересня місяця. Ми сьогодні передбачили на минулій сесії міської ради відповідні заходи, щоб забезпечити фінансовим ресурсом для того, щоб ці роботи продовжувалися. Тому що ми ні в якому разі не можемо ці роботи проводити в зимовий, осінньо-зимовий період, а тільки в літні роботи можна проводити, якщо цілодобова температура не менше, цілодобово наголошую, не менше 5 градусів по Цельсію.
Наразі міська влада міскує над тим, як розширити транспортний потік. Зокрема, планують відкрити додаткові смуги руху біля центрального мосту.
І зробити дві полоси, щоб дві полоси повертало наліво, на Київську, тому що ми розуміємо, що основний потік транспорту йде з центрального мосту не тільки в напрямку Коцюбинського і на Київську, і дві полоси зробити прямо по Коцюбинського.
Розширення проїжджої частини мосту проектом не передбачено. Натомість на півметра збільшиться пішохідна зона. Багато будматеріалів для реконструкції виготовлятимуть місцеві підприємства, що дещо здешевить її кінцеву вартість.
Ельвіра Бондаренко, Ігор Климчук, ТНВ.